Шуслер довів, що причиною багатьох захворювань є саме порушення мінерального балансу у клітинах і тканинах людини. Він проводив дослідження на тілах померлих людей, і він виявив 12 мінеральних сполук, які згодом отримали назву солі Шуслера. Для того, щоб мінеральна сполука дійсно досягла своєї кінцевої точки, тобто клітини чи певної тканини, вона має бути оброблена певним чином і отримати високу біодоступність. Саме Шуслер розробив методику виготовлення мінеральних солей саме таким чином, щоб вони мали можливість досягнути своєї кінцевої мети і створити той ефект, для якого вони призначені. Саме особливий спосіб виготовлення цих речовин наділяє їх дивовижними властивостями регулювати біологічні процеси. І саме певний спосіб виготовлення речовин дозволяє віднести ці речовини до групи гомеопатичних препаратів. Наприклад, є сіль Шуслера номер 2 кальціум фосфорикум. І нам здається, що там просто два мінерала кальцій і фосфор. І якщо ви купите в аптеці просто два мінерала кальцій і фосфор, ви зможете просто поповнити дефіцит цих двох мінералів. Але поєднання цих двох мінералів у солі доктора Шуслера дає можливість більш широкого використання цієї солі, і вона використовується не тільки для поповнення мінералів, вона використовується, наприклад, для лікування анемії, для лікування болі росту у кістках у дітей, які швидко ростуть. Вона використовується для лікування алергії процесів, так як у цій формі кальцій і фосфор здатні виводити надлишкові гістамінові утворення, які у нас у всіх синтезуються при появі алергії.